Слава Ісусу Христу! Отче, як правильно від... віддячити лікареві або лікарям, які роблять операцію і кажуть, скільки то має коштувати, щоб не було гріхом. Дякую за ваші науки. Я вам так скажу, <clears throat> як приходить лікар і каже, дивіться, у нас є такий варіант, ми вам можемо зробити таку операцію, там, ну, я не без уточнення, да, любу, так? Щось там, відрізати щось, якийсь там наріст на нозі. І каже лікар, це буде коштувати вам чотири з половиною тисячі гривень, враховуючи анестезію, тра-та-та, тра-та-та, перев'язочні то. І ви такі, та ні, це задорого. Піду-ка я по базарі походжу, може десь поторгуюся. Хочете, торгуйтеся, шукаєте дешевше, хочете, платите цьому. Церква не, не каже, то є гріхом. Гріхом, коли ви несете гроші до лікаря, наприклад. Доктор, зробіть мені третю групу інвалідності. Доктор, напишіть моєму малому якийсь такий документ, аби його не взяли до армії. Нате вам, доктор, то от дивіться, я вам тут то пририхтувала. О, за це будете горіти разом з доктором. У пеклі, на самому споді, там, де продажники і зрадники. Оце так. А коли ви боретеся за своє здоров'я, за здоров'я своїх близьких і кажете, слухайте, доктор, мені треба цей. Доктор каже, слухайте, питань нема, але це, ну, це операція непроста, бо, по-перше, ми там зичимо обладнання десь звідти, а це, а лікаря треба запросити аж, аж з Харкова, чи там звідки, чи зі Львова, бо тому що є такий один лікар, що це може зробити. Це вам буде коштувати там вісімдесят тисяч гривень, або там сто - сто п'ятдесят тисяч гривень. Ви такі думаєте, так, ні, і все. Тобто, я думаю, що кожен з вас дуже добре розуміє, коли ти платиш за, за, відповідно за операцію, і, і лікар каже, це коштує скільки? Друге питання. А якщо лікар каже, <clears throat> операція безплатна, але вам треба дати тисячу гривень. Не дасте, операція буде зроблена дурною. На такого лікаря, ясне діло, що треба написати лист щастя. Бажано колективний. Бо тому що той, хто покликаний рятувати людське життя, не має його калічити. Я думаю, ви, ви кожен із вас розберетеся, хто, що і як. Так що оплатити операцію, сказали, скільки це треба, а коли лікар вимагає гроші для себе, не заради того, щоб він це все зробив так, як треба, то це вже, це вже паскудство. Але в будь-якому варіанті, коли ви рятуєте своє життя, чи, чи життя якоїсь іншої людини, воно для вас Ну як, не то, що не буде гріхом, а ви будете співучасником. Ви будете співучасником.